Ashnaz Durbatuluk, Ashnaz Gimbatul, Ashnaz Thrakatuluk, Agurzum Mishikrimbatul.
Вибачаю за те, що звучить тут мордорська, але для справедливості розповіді це необхідно. Ці строки написані на єдиному персні і в перекладі українською значать: один з них керує, один всіх знайде, один їх збере й у пітьмі всіх зведе. Вітаю вас на каналі Підсобка Деміурга, каналі, де ми розбираємо фентезі лор всіх світів. Я довго думав, насправді ні, про що має бути перше відео на каналі, і це очевидно. Про твір метра фентезі, який популяризував жанр «Володар перснів» від Толкіна. Саме сьогодні ми поговоримо про наріжний камінь пізньої історії Середзем'я – персні влади. Варто зауважити, що в даному відео я буду опиратися на тексти, що вийшли з-під пера Толкіна, а кіно, адаптації й ігри, як оцю і особливо цю, я враховувати не буду, хоча можу використати матеріали звідти з ілюстративною метою. Творення перснів влади. Проте навіщо Середзем'ю зоставатися пусткою навіки, якщо ельфи здатні зробити його не згіршим від Ересеа або навіть від Валінору? Позаяк, ви не повернулися туди, хоч і мали нагоду. Отже ви, мабуть, любите Середзем'я, і я теж. Відтак, чи не є нашим спільним завданням працювати для збагачення краю і для того, щоб піднести всі ельфійські роди, заблукалі і невчені, до таких висот влади й знання, якими володіють і ті, що за морем? Саме цими словами посланець з Валінору Анатар переконав Келебрімбора зайнятися створенням перснів, особливих артефактів, які допоможуть зробити Середзем'я величним. Нарешті. Келебрімбор був чудовим ельфійським майстром, онуком величного Феанора. І як і творіння діда, ремесло Келебрімбор, всупереч бажанню ремісника, призвело до великого горя ельфійського народу. Келебрімбор прийняв ідеї Анатара. Він повірив чудовому посланцю Валінора і взявся разом з ним робити персні. Не вкинув би наш ельф всі бали в ремісницькі навички, а й прокачав би проникливість, то зрозумів би, що Анатар обманює. Але це не точно, бо під ім'ям Анатар, себто дарувач, той, хто дає дари, ховався Саурон, прибічник ворога, який хоче зайняти місце свого поваленого пана.
Келебрімбор разом з Анатаром створили багато кілець, були серед створених й малі персні, які не мали значної сили і допомагали в магії або ще в якихось аспектах. Гендальф думав, що те кільце, яке знайшов Більбо, якраз було з цих малих перснів. Коли ельфи підловчилися, вони створили 16 досконалих перснів влади. Саурон був задоволений роботою. Він збирався тепер зробити перстень, який підкорить собі ці 16, поступово впливатиме на думки ельфійських лідерів, які носитимуть зроблені персні, і схилить їх до темряви. Таким чином він отримає владу над ельфами без бою. Та Келебрімбор обіграв старого інтриганта. Ельфи в таємниці від Анатара, вважай Саурона, створили собі три персня влади. І коли Саурон в своєму вулкані Бараддур створив єдиний перстень, то ельфи відчули, що щось не так, і не стали користуватися своїми трьома перснями. Вони боялися, що ці персні зможе контролювати ворог. Хоча й зроблені вони були без його участі, але за його технологіями. Тож, напевно, не могли знати їх творці, чи, бува, десь не занесли вірус, який хакнув би їх розум. Саурон же в єдине кільце вклав, окрім своїх задумів, ще й частину своєї сили, що зробили їх пов'язаними, і наділило перстень частиною волі Саурона, а самого темного Майара зробило залежним від цього персня. Знищення персня призвело б і до знищення господаря. Проте вигоди від власної волі кільця були значними. Тих, хто носив кільце, воно вводило в темряву, обіцяючи силу, і чим більше носій хотів сили, тим швидшим і масштабнішим було його падіння. І навіть якщо силу бажали заради світлої справи, все рівно падіння було б невідворотнім. Перстень міг впливати не лише на носія, а й на оточуючих його. Крім того, у випадку, коли перстень вважав, що цей носій погано сприяє воз'єднанню єдиної прелісті з Сауроном, то міг зрадити носія, щоб новий власник швидше доставив перстень до володаря. Анатар стає Сауроном. Саурон розпочав війну з ельфами, щоб отримати персні собі, коли зрозумів, що ельфи не будуть користуватися ними. І план його провалився. Три наймогутніші персні влади ельфи приховали і зберегли, а от перші 16 перснів влади Саурон захопив, і оскільки ельфи випали з плану, ці кільця були розподілені інакше. Тож 7 дісталося гномам з підземних твердинь, а 9 людям, що приречені на смерть. Бо, схоже, ельфи не попередили гномів і людей про те, що Анатар мутний тип, і ці народи прийняли персні собі. Виглядає на те, що персні міняють свої сили в залежності від того, хто носить їх, або від того, хто перший одягнув їх. Бо персні гномів давали змогу прибільшувати багатство. Питання як? Детектор металів, трансмутація. А прокляттям їх була жадібність і недовіра, що сіялася в серцях гномів.
Персні людей робили їх могутніми, давали змогу ставати невидимими і фактично безсмертними, а як результат зробили цих людей рабами Саурону, які зараз відомі як Назгули. Назгули заслуговують окремого відео, тож підписуйтеся на наш канал, щоб дізнатися всі таємниці Чорної дев'ятки, коли ми зробимо про них відео. Цікаво, що персні були зроблені для того, щоб підкорити носіїв волі єдиного персня. Але цей ефект не спрацював на гномах, але спрацював на людях. Можливо, це пов'язано з природньою стійкістю коренастого народу. Як інший варіант, факт опору підкоренню волі гномів повертає до того, що початково ці персні планувалися для ельфів. Ельфи – перші діти Ілуватара, а люди – другі його діти. Що, можливо, коди доступу до їх волі дуже схожі і ламаються схожим чином. Гноми – це ж творіння Ауле, і хоча свободу їм дав теж Ілуватар, але першопочаткові налаштування були зроблені валаром ремісництва. І, на мою думку, метод підкорення волі, який спрацював на людях, просто не підходив для гномів. Тим не менш, три персні для ельфів, для їх королів, сім гордим гномам з камінних палат, ще дев'ять людям смертних радів, один повелителю тьми, де імла, в Мордорі, де морок і тінь на землі, один з них керує, один всіх знайде, один їх збере й у пітьмі всіх зведе, в Мордорі, де морок і тінь на землі. Останній альянс і доля перснів. Під час подій війни Останнього альянсу Саурон втратив свій єдиний перстень. Той дістався Ісільдуру, від того Смеагорлу, потім його отримав Більбо, який передав перстень Фродо, а той разом з Семом знищили і перстень, і самого Саурона остаточно. Якщо вам цікаво більше дізнатися про події війни Другого альянсу і пригоди Персня Влади після цієї війни, то пишіть нам в коментарях, і ми обов'язково про це розкажемо. Що ж сталося з іншими перснями влади? Ну, 9 перснів були у назгулів, які служили Саурону. 7 було в гномів, які не піддалися на пригнічення власної волі, але яких погубила неймовірна жадібність. Відомо, що 3 кільця захопив собі Саурон, інші 4, на думку Гендальфа, були знищені вогнем драконів. Кільця ельфів, хоч і були зроблені без прямої участі Анатара, не використовувалися, доки Ісільдур не відібрав єдиний перстень у Саурона. Після цього ельфи використали їх для збереження і зцілення своїх володінь. Останніми володарями цих перснів були Галадріель, яка володіла Нен'я, перснем води, і захищала з його допомогою Лотлорієн від згуби, хоча це не завадило оркам під час війни кільця зайти в її ліс.
Елронд, який володів перснем Вілля, перснем повітря, можливо, саме завдяки цьому персню Рівендел і називають останнім привітним захистком. І третім кільцем Нарія володів Гендальф. Хоча він і не був ельфом, та отримав кільце в подарунок для полегшення його місії в Середзем'ї. Кільце вогню давало силу розпалювати вогонь в душах і серцях тих, хто йде за носієм цього кільця. І все ж залишається дискусійним питання, чи приступи ностальгії і прокрастинації, які нападають на ельфів, це ознака закінчення їх ери, чи це вплив перснів влади. Єдиний перстень – це алюзія на те, як бажання влади псує навіть найкращих людей. Ті, хто може опиратися спокусі, такі як Гендальф і Галадріель, розуміють, що, скориставшися такою владою, з'їдуть зі свого шляху, тому відмовляються від прямої пропозиції отримати перстень. Галадріель навіть вважає, що ця пропозиція була тестом для неї, і хоч вона пройшла той тест, все ж мусить покинути Середзем'я. Арагорн не прагнув влади. Для нього влада – це обов'язок і позитивний тягар. Взагалі, Арагорн в Володарі перснів являється прикладом ідеального правителя, і, як і все у всесвіті Володаря перснів, заслуговує на окремий розбір. Смеагор, він же Голум, був дріб'язковим до отримання персня, тому його розум так швидко сп'янів від влади, запропонованої цим артефактом. Він пішов на вбивство, щоб отримати свою прелість. А в результаті замість величі й слави отримав презирство і зневагу. Проте перстень переконав його, що то всі навкруг шаленці і не розуміють його, а він прихований геній. Когось він мені нагадує. Більбо, Фродо і Сем – приклади одного штибу. Вони не прагнуть влади, в них є певний дух авантюризму, і вони доволі прості істоти, які завжди можуть тебе здивувати. Саме тому вони слабко піддаються впливу персня або швидко поборюють його вплив. Хоча і їм при довгому носінні не втекти від наслідків. Показовим є момент, коли Сем одягає перстень і йому вбачається, як він стає неймовірним героєм, але тоді ж він розуміє, що то не його доля, і перемагає звабу. Ось те, що я наразі хотів розповісти вам про персні влади. Підписуйтесь на канал, бо далі буде більше і цікавіше. Наступним вийде відео про Айз Седай з Всесвіту Колеса Часу, після нього про Даедр з Нірну, або ж старовинних сувоїв. А далі, можливо, буде відео на тему, яку ви запропонуєте в коментарях.